На зв'язку Roadstyle. Сьогодні новий огляд оригінальних дисків. Це 19 різноширокі диски на BMW 6 серії G32. Також по параметрам вони ідентичні з 7 серією G11, G12. Але їх можна поставити і на п'ятірку, і на трійку також G серії, тому що по параметрах вони чудово туди підходять. Диски виконані в класичному кольорі Orbit Grey з проточеною спицею, з поліровкою. Повністю новенький комплект, навіть по болтах можна це помітити. Так виглядає дизайн. Це задній диск, такий широкий, а це передній. Стиль називається 685. І зараз покажу параметри дисків всередини. Параметри дисків. Каталоговий номер оригінальний 6877023. Розміри 9,5 дюймів 19 ET39. Це задній диск. І передній диск 8,5 19 ET25. Диски повністю нові, це можна побачити по ступиці. Вони не встановлювалися на автомобіль. Також тут є маркування BMW, рік виготовлення дисків. Ці диски були виготовлені у 2025 році. Отож, кого зацікавило дані диски, будемо раді допомогти. Також підберемо оригінальні шини з омологацією, датчики тиску нові та зберемо комплект.